Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Приходь до мене на день народження, запросив Марійку місяць. А коли він у тебе? Взимку, влітку, весною чи восени? Щомісяця, сказав місяць, бо кожного місяця я народжуюсь новий. Тепер бачиш, я повний. Та бачу, засміялась Марійка, бо місяць був круглий та білий, наче свіжий млинець. А новий я тоненький, як серпочок. Приходь. Потім були хмарні дні. Коли небо нарешті прояснилось, Марійка побачила місячний серпик. Ти уже народився? Зраділа вона. Ні, тепер я старий, зітхнув місяць. Ой, розгубилась Марійка, ти старий, як серпик, і новий, як серпик. Як же тебе впізнати? Коли я схожий на літеру С, то я старий. А молодий я повернуся в другий бік і буду, як дужка в літері Р. Бо тоді я росту, так і впізнаєш. Якось надвечір закапав дрібний дощик. Це молодий князь умивається, сказали зірки, і біла хмарка простелилася в небі. Це князь утирається, мов рушничком, пояснили зірки. Нарешті виплив місяць, ясний, тоненький такий, як дужка в літери Р. Місяцю новий, князю молодий, світи на щастя, на здоров'я, повіншувала його Марійка. Та й почалося свято. Матіоли пригощали солодкими пахощами, цвіркуни сюрчали, нічні метелики танцювали, мов у балеті. І Марійка танцювала, аж утомилася, а тоді сказала: На добраніч, місяцю, до наступного дня народження. Добре, що їх у тебе аж 12 у році.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!